Приїхала нам класна така мульча для лохини. Це перебита сосна. Вона свіжа, але це краще, ніж просто тирсою засипати, яка через рік перегниває. Трохи нахилений на бік, не вийде вигрузити. Молоток завжди допомагає. <laughs> Переїхав трохи вище. Попитка номер 2. Ну що, спроба номер 3, надіюсь, остання. Опа, пішло. І все.